Вісім з половиною тисяч українців минулого року змогли купити омріяне житло завдяки державній програмі іпотечного кредитування «єОселя». дві тисячі двадцять четвертий став найуспішнішим за кількістю оформлених угод, навіть порівняно з довоєнним часом. Умови приємні: фіксована ставка на період оформлення іпотеки, кредит у гривні, без прив'язки до курсу, три відсотки річних для військових, правоохоронців, медиків, учителів, сім відсотків річних сплачуватимуть усі, хто не володіє житлом або має замалу площу на кількість людей в родині. Також іпотеку можуть оформити переселенці і ветерани. Для багатьох це інколи єдиний шанс нарешті придбати житло. Потрібно небагато – працювати офіційно, сплачувати податки, не мати заборгованості за кредитами, накопичити перший внесок. Та в цій приємній, на перший погляд, і безхмарній історії є свої підводні камені. І про них Христина Величанська.
Ось наша довгоочікувана оселя. Прошу за нами.
Максим та Іванна показують квартиру, яку купили наприкінці жовтня.
Отже, всього тут шістдесят метрів квадратних. По правій стороні знаходиться спальня, по лівій технічна кімната та гардеробна.
Їм обом по двадцять п'ять, працевлаштовані, тож півроку тому вирішили подати заявку на отримання іпотеки. Вони не є пільговою категорією, тож позику брали під сім відсотків річних. Ці правила чинні для всіх українців, які не мають житла або мають площу до п'ятдесяти квадратних метрів. Заявку подали через Дію, почали обирати банк.
Та, це було стресово.
Один банк погодив перший внесок у розмірі аж сорок відсотків вартості житла, інший таки дозволив мінімальний платіж у двадцять відсотків. Але платоспроможність молоді перевіряли довго та ретельно.
Банк в першу чергу цікавить е, кредитна історія, тому що е, найменша просрочка – це вже надзвичайно великий ризик, і в очах будь-якого банку ви небажаний клієнт.
Та найголовніший фактор для видачі іпотеки – чи позичальник працює офіційно.
Якщо ти хочеш отримувати якісь плюшки від держави, ти маєш бути якби свідомим того, що треба платити податки і вкладати в цю країну. Бо ця країна та дає тобі можливості.
Квартиру обрали на вторинному ринку, тож два місяці власник житла із нашими героями чекали на рішення банку. І це ще швидко, каже пара.
У нас є знайомі, які чекали на кредит три місяці, і угода у них зірвалася. Тобто завдаток зник, продавець відмовився чекати довше, і їм довелося шукати нову квартиру.
Щоб власник житла погодився на ці незручності, досить часто покупці змушені сплачувати всі податки. Після підвищення військового збору це вже дванадцять відсотків від вартості житла.
Так буває, що власник каже, значить, ось, ось ціна квартири така-то, там, ну, сто тисяч, наприклад, але там у мене ще одинадцять тисяч податку. А разом у покупця виходить вже дванадцять, тому що ще його пенсійний фонд.
Та охочих все одно багато, каже керівник Української фінансової житлової компанії, яка й розробляла правила єОселі.
дві тисячі двадцять четвертий рік ми збільшили кількість іпотек і обсяги видачі іпотек на шістдесят п'ять відсотків в порівнянні з двадцять третім. дві тисячі двадцять четвертий – п'ятнадцять мільярдів гривень і вісім тисяч з половиною сімей українських отримали іпотеку. Тобто це єдина іпотечна дуже успішна програма, яка реалізована на українському ринку.
За два роки існування єОселі помешкання придбало п'ятнадцять тисяч українців. Половина учасників програми – це військовослужбовці та правоохоронці. Третина – ті, хто не мають житла у власності. В середньому українці обирають нерухомість вартістю до двох з половиною мільйонів гривень. Це має бути новобудова, здана в експлуатацію давністю до трьох років. Хоча є винятки.
Чому три роки? Це енергоефективне житло, це житло, яке по новим стандартам вже більше і більше буде забезпечено там бомбосховищами і так далі. десять років можна тільки при, ну, близькій до фронтових, до бойових дій території, частина України, і ми залишили десять років для вимушено переміщених осіб.
Юрій якраз із Краматорська, там на початку повномасштабки родина і залишила свою чотирикімнатну квартиру.
Ми у дев'ятнадцятому році зробили ремонт, дитина народилася, третя.
Квартира поки ціла, тож на виплати від держави претендувати не можуть. Оселившись на Київщині, вирішили ні в кого нічого не просити, а вкластись в іпотеку. Як переселенці вони могли взяти житло під сім відсотків, але вирішили скористатись квотою дружини медика і вхопили під три відсотки.
сім відсотків – це забагато. Якщо люди все втратили, останнє збереження, було б дуже гарно, якщо б це все ж таки відсоток держава знизила.
Або ж громади б компенсували сплату відсотків чи частину першого внеску для В П О з місцевих бюджетів. Схожі програми діють уже в дев'яти областях.
Вчителя, лікарі е, будуть залишатися працювати в області, не треба буде їхати кудись за межі країни навіть. А людина буде мати і житло, і працю біля дому.
Та певні зміни в умовах іпотеки цьогоріч все ж реалізували. Взяти кредит тепер можуть найближчі родичі переселенців, або ж сплатити перший внесок є змога за рахунок сертифіката єВідновлення. Крім того,
Ми додали можливість придбати приватні будинки і таунхауси, тому що ми розуміємо, що, наприклад, в маленьких містечках нема можливості купувати квартири в нових житлових комплексах. І також ми зменшили початковий внесок для молоді до двадцяти шести років з двадцяти відсотків до десяти.
але на практиці банківські установи частіше відмовляють молоді, мовляв, є ризик, що ті кредит не віддадуть. Хоч за майже три роки існування єОселі не було жодного випадку, коли позичальники втратили житло через борги з іпотеки. Тож інвестиційний проєкт припиняти не планують.
І, відповідно, ми в кінці року докапіталізували програму на двадцять мільярдів гривень і плануємо збільшення в цьому двадцять п'ятому році видачі кредитів, і в наших планах, що як мінімум десять тисяч українських родин отримає нове житло саме завдяки єОселі.
Саме завдяки єОселі навіть за часів війни істотно пожвавився ринок нерухомості. До програми долучилось майже сотня забудовників, які сплатили до бюджету вдвічі більше податків за продане житло. На двадцять п'ять відсотків зросло і виробництво будівельних матеріалів. Маркер єОселя став знаком якості та надійності навіть при купівлі житла на етапі котловану.
Це, як знаєте, перевірено державою, да, і тут за нами слідкують Укрфінжитло, банки, регуляції там є. І, і вони декларують десь близько вісімдесят відсотків продажів через єОселю. Тобто з нами вже не можна не рахуватися.
А поки план дві тисячі двадцять п'ятого – видати позик на вісімнадцять мільярдів гривень. Тобто щасливих новоселів може побільшати на десять-п'ятнадцять тисяч. І попри всі труднощі з оформленням, жоден із наших героїв про свій вибір не пожалкував.
Пропонувати місцевим органам влади.
До речі, в нас оренда житла рівнозначна іпотечному кредитуванню. То який тоді сенс платити в повітря? Тому ми дуже задоволені.
Христина Величанська, Катерина Курбанова.